Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо модернізацію з повним розбиранням ноутбуку Lenovo ideapad Gaming три, саме модель п'ятнадцять A R H нуль п'ять. Його маркування ви можете подивитися повністю на цій наліпці та зрозуміти, чи підійде воно до вашого ноутбуку. Отже, перегортаємо його. Все, що нам знадобиться, це звичайна викрутка з хрестиком і все. Відкручуємо всі гвинтики, які ми можемо побачити. Схованих гвинтиків на ньому нема, тому просто відкручуємо ці гвинтики, які ми бачимо. Потім не переплутайте, гвинтики, які йдуть спереду, вони короткі, а ті, які йдуть позаду та посередині, вони більш довші. Якщо ви їх переплутаєте, то у вас від цього гвинтика на передній панелі з'явиться ось така горка, яка буде виглядати не дуже гарно. Він просто вилазить з іншого боку. Або він зірве кріплення, яке йде всередині ноутбуку. Ноутбук досить непоганий, тому зараз ми подивимося, що можна ще в ньому зробити, окрім встановлення S S D накопичувача M два. Отже, ми його можемо відкривати, можемо не відкривати. Можемо відкрити його трошки і ось так зробити відкривання. Ось, бачите, він відкрився, тому можемо його класти. І ось так він відкривається. Відкриваємо піддон, знімається він досить легко. Тут ви можете побачити термопрокладку, яка йде на накопичувач, який в ньому встановлений. В ньому також встановлений M два на п'ятсот дванадцять гігабайтів. І перше, що нам потрібно зробити після того, як ми його відкрили, це відключити батарею. Вона відключається досить легко, можна просто нігтями ось так потягнути цей пластиковий конектор. Від'єднався. Ось. Тепер можемо починати працювати з ноутбуком. Що ми тут бачимо? Отже, у нас є ще один слот під M два, є кейс під два з половиною дюймовий накопичувач, оперативна пам'ять. Давайте зараз подивимось, що тут встановлено. Вона клеїться ось цим. Ось, бачите. І ось два модулі. То я бачу на чотири, і цей теж на чотири гігабайти. Встановлюємо їх назад. Тобто для цього ноутбуку краще буде, звісно, два модулі по вісім гігабайтів, щоб сумарно було шістнадцять гігабайтів. Втім, тут комплектація на вісім гігабайтів сумарного обсягу. Можемо ліпити назад І тепер подивимось, що у нас іде з накопичувачем. Ця модель, швидше за все, мала в комплекті шлейф для підключення двох з половиною дюймового накопичувача, але його загубили, тому залишився лише кронштейн, який йде в самому ноутбуці. Зараз ми подивимось, куди ж тут кріпиться сам шлейф. Для цього потрібно відкрутити ось цей гвинтик, щоб вийняти накопичувач. І ось цей конектор, ось він, щоб ви його побачили. Ось цей конектор йде саме для шлейфу для жорсткого диску або накопичувача два з половиною дюйми. Тобто, якщо він у вас є в комплекті, ви повинні зняти оцей накопичувач, підключити цей шлейф і потім встановити назад цей накопичувач та зафіксувати його. Втім, для того, щоб встановити другий накопичувач ем два, потрібно від цього кронштейну відмовитись. Тобто тут або у вас один ем два накопичувач та один два з половиною дюйми, або два накопичувача ем два. Тобто тут у вас вибір. Ми ж будемо встановлювати ем два накопичувач, тому цей кронштейн нам вже не знадобиться. Ми його повністю знімаємо і вже в ноутбуці він стояти не буде. Сюди не підходить накопичувач ем двадцять два тридцять. Це зроблено інакше. Тут або два з половиною, або двадцять два вісімдесят. Все, його ми зняли. Тепер для того, щоб встановити сюди накопичувач ем два вісімдесят, ось бачите, ми його можемо, наприклад, увімкнути сюди. Але тут потрібно встановити ось це кріплення. А воно виймається ось так, дивіться. Тобто тут вказана стрілочка, ви його берете і обережно знімаєте. І потім вставляєте ось сюди. Так само, тобто стрілочкою сюди. І все. Бачите? Все. Воно зафіксувалось. Тут є спеціальні роз'єми, воно в них встає і все. Міцно тримається. Тепер беремо цей накопичувач і встановлюємо ось сюди. Офіційно ця модель тягне ем два п'ятсот дванадцять гігабайтів, тому куплений був саме такого об'єму. Можливо, воно і тримає більшого, але згідно офіційної інформації, не ризикувати. Все, ось ми його встановили. Отже, це вже залишається зовні, в ноутбуці воно вже стояти не буде. Гвинтик ми використали один від цього кронштейну. Якщо у вас модель без кронштейну, тільки кріплення, то вам потрібно буде знайти такий гвинтик.
Він досить маленький, ну, ви знайдете, якщо ви займаєтесь ноутбуками, у вас він точно знайдеться. Ось, в принципі, і все. Тут у нас відеокарта, тут у нас процесор, система охолодження тут чиста, тому чистити нема що. Ось, в принципі, і все. На майбутнє в цьому ноутбуці потрібно лише збільшити оперативну пам'ять до шістнадцяти гігабайтів. От і все. Зараз ми зберемо назад його, підключаємо акумулятор. Ось, ми його підключили. Тепер закриваємо назад піддон та збираємо його. Отже, натискаємо, щоб він повністю закрився з усіх боків. І коли ви зрозумієте, що він вже закрився, можна його закручувати. Спочатку беремо ті гвинтики, які йдуть довші, та закручуємо їх ззаду та зсередини ноутбуку. Не забувайте, що це ноутбук, який підтримує N V M E накопичувачі, щоб ви не сплутали, не купили SATA, а потім не могли зрозуміти, чому він у вас не працює. Посилання на накопичувач, який я встановлював, ви можете знайти в описі до цього відео. І знову ж таки не забувайте, що спереду закручуються лише короткі. Ось, в принципі, і все. Тепер ми зараз відкриємо, увійдемо в BIOS та подивимося, чи бачить він наш накопичувач. Ось ми зайшли в BIOS. І ось, як ми бачимо, ось Intel, це той, який був в ньому з заводу. І ось наш, який ми встановили. Ось, як ви бачите, S S D двісті двадцять S. І ось він. Все, він його бачить. І одразу пише, що це N V M E. Ось і весь апгрейд цього ноутбуку. Зараз ви побачите швидкості цього накопичувача так чи інакше, та зрозумієте, чи варто вам купляти саме такий, чи можливо вам потрібен кращий. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо хочете віддячити, в описанні є посилання на донати або просто на картку можете віддячити. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.